Прищепа чорним в зелене. Ідентично робиться так же, як зеленим в зелене, але є нюанс. Ось ці чубучки чорні, які зберігалися в мене в холодильнику. Я їх п'ять діб тому дістав із холодильника, на одну добу замочив повністю в воді, потім нарізав на ось такі коротенькі готові чубучочки з брунючкою для прищепи, поставив такі ось посудинки з водичкою, і чотири доби вони ще стояли, допоки не проснулася брунька. Я вже бачу, що це брунька жива, її можна нащіплювати сміливо. Алінка. Це що? Це в мене веселка, Басанті. Чітко видно, брунючки проснулися, вони вже сміливо можна їх защіплювати, прищіплювати. Фламія. Ідея не моя, ідею я скачав виноградарів Полішка з Дніпра. А ви користуйтесь, і вам так раджу. Це буде гарантовано результат сто відсотків прищепиться чорним зелене. Бо іноді буває, що ось таку бруньку тільки ви дістали з холодильника, прищепите, а вона чомусь не визрівша, чомусь не проснулася і не піде в ріст. І вже сезон буде втрачений. А ще гірше, якщо буде втрачений дефіцитний чубучок чи дефіцитна брунючка. Ось так.